Оце то у Філіпа охуєнний об'єктив, це такий самий, як у мене поламався. Да, такий самий, сука, сігмочка 16-міліметрова, охуєнна.
Клас.
Ваші документи. Мої документи? Придивіть документи. А вам наші мої документи?
Пред'явіть документам. Типа, ти шо, документяра, охуєнь там?
Ну, хочу подивитися. Ну, купіть собі і дивіться. Ви що, хворий? А ви що, лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пиво їв. А що, не треба було? Чи що? Ви що, клоун? А ви що, хочете в цирк? Та хочу ваші документи перевірити. А я хочу на море. А у вас всі вдома. А ви що, хочете в гості до мене? Та я вас зараз штраф випишу вам. А я вже газету виписую, мені штраф не треба. Та ви псих поїхавший, все, ідіть з Богом. Фу, у неї пупок назовні.
Оу-оу-оу-оу.
Бля,
Що, питань, до речі, до пупка назовні, ну, немає, як будто, правда? У мене всередину, але у кого назовні, я не осуджу.
ну хуя.
Отак от Тіна Кароль закенселена через пупок.
Фу,
За що? Оце то на твічі нетолерантна вообще публіка. Не публіка, а стрімери.
фу, там тупо чужий вилазить.
Шо?
Фу.
Шо? Шо? А Шрек і Маріо на поличці на одній, це нормально?
Ні. Ні, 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 ні.
Чел намагається сказати N-word і не договарює.
Блін, так.
Ну це нормально на твічі, коли стрімери таким от займаються? Скажіть, пожалуйста, а куди адміністрація дивиться? Ну, як мене забанить, так вони реально швидко і оперативно це зробили. Два рази причому. А тут вообще робиться.
На донати твіченутим і на психолога Алєксєєву.
Ой, Сашки щас надо, реально, я йому перешлю. Дуже дякую за підтримочку, за донейшн.
Жорстко.
Це я просто не бібі-кремом, який просвіщається, а тоналка, і тоналка реально плотніше лягає, і воно таке мерехтливе лице. Але ви бачили, що в мене з лицем взагалі, а воно це все перекрило.
Я сьогодні помився, витер жопу, а потім цим рушником, як обично, обличчя витер.
Всі знають.
Я, до речі, плюсую чат. Я жодного разу не користувався ніякими взагалі доглядовими засобами. Я клянусь, я навіть ніколи. Ну я не знаю, чи так взагалі треба робити, чи так, ну, хтось робить. Ну, ні, ну їбало з милом наче ж не миють. Чи миють? Я все життя отак от водою умився, все, отак от витер, все. Чат, типа, come on, на їбальнику не було жодного засобу ніколи. Тільки дезодорант, може, випадково, коли там я не в підмишку не попав. Все. У мене постійно питають, а чого у тебе така чиста шкіра? Та тому що я її мию, сука, водою і все.
Ваїчхус каже, пенісом нечесно триматись.
Я не тримаюсь пенісом!
<laughs> Я потримався б за його.
Це називається
Цей.
«Мама, мама, ваш вихід». Приходять свекруха з невісткою і змагаються між собою, в кого краща невістка,
Прикиньте, і просто рандомно дала біта.
Розберетесь далі.
А що, я боюсь, що якісь глюки робляться. Коли люди з такими мікрофонами мовчать, звук пропадає повністю. У тебе просто тиша якась ненормальна, вона здавлює тобі голову отак от сильно. Для чого? От у мене і холодильник тут працює, і комп'ютер остужається. Хтось може ще дзвонить мені паралельно, або приходить смс з телефону. Тобто ви завжди розумієте, що я живий. Що вся техніка у мене працює, ось у мене світить реально лампочка.
Пост Мелоуна надзвичайно полюбляють відео.
Хто такий Мелоун і чо всі обговорюють у якийсь пост весь час? Я, по-моєму, коли якась пісня вийшла Rockstar, всі якісь пости Мелоуна цього обговорюють. Це хто? О.
Просто ставлю скутер, поняли, на парковку, чел там іде, клоун, він весь час просить, можете мені
Чел, іде клоун, ну клоун, клікуха якась чи що?
купити їжу і просить те, що я сам не їм, поняли? Або там, ой, дайте подзвонить, в самого телефон є.
<laughs> Клоун.
Я, короче, стою з скутера, каже, можна, дядечка, можна обратитися? Кажу, я гляну на нього зразу, типа, знаю, що це клоун. Кажу, не можна. Ну, пожалуйста, кажу, не можна.
Прикинув просто, що реально, типа, знаєте, чел розфарбований, і що у нього, знаєте, оці чоботи, такі от довгі, і що він пише, що отак от.
Їдеш в гості доїти корову.
А точно корова є? А скільки, хорошо, перевірка тоді, а скільки сісічок на вим'ї у корови? Щас або ти відповідаєш правильно, або я нікуди не їду.
Я ваш щас скутер украду, каже мені, який я ти щас лице розіб'ю. Ну я ж пошутив, ти ідіот.
О. Ага. Прикиньте, а Віталік такий, а я ні, і пішов йому реально бити. По-перше, одразу питання до контента. Сразу же. По-друге, та, по-моєму, це вже і не так, типа, знаєте, дивно, що я, типа, роблю реакцію на реакцію інших стрімерів. Там була хоч дирка з самого початку. Навіть якщо там була би така дирка в такому місці, в якому ще й не видно, в таких носках можна ходити в гості, чоловік взяв просто і заруїнив. Як їх нюхать? Ні, це... Тут нема дирки, ну на це роби, чат, мені боляче, це ж гроші коштує носкок.
Диви на нього. Стойте, другий.
Які хороші носки, бо дивіться, їх навіть порвати важко, то це не треба, взагалі з ними нічого робити, треба носити і гордитися.
Дивіться це, яке вообще.
А як вони різні? Це типа, ну що, я не знаю, колись один загубився і просто, ну типа, хуй в одному?
Короче, я отак зроблю.
<laughs> Що робиться, чувак?
Зніми його.
Стоп, там подвійний носок?
Зніми його.
Я щось, блядь, може не доганяю, але це ж свіжа нарізка, це вийшло 2 дні назад. Це вже в травні? Подвійні носки? У кого дома так холодно?
Стримишь, да, на Твиче?
Да.
Скажи Твич.
Алексов.
Алексов?
Да.
Скажи Твіч, ти клоун, ти должен сказати Твіч.
Твіч, Твіч.
О. <laughs> Що? Цей чел. О, чуть не почався.
Алекс Соул.
А, стоп, Саня на серйозки не поняв, він реально, типа, теж попросив Twitch сказати, що ти не сказав Twitch. Він думав, там рима якась має бути, бачиш.
Ти бачиш? То дебіл.
Хто пише, вимагаємо рвання носків? Я не буду рвати носки, чат, у мене і так останні без дірок. А ті, що з дірками, я теж рвати не буду, тому що я їх все одно ношу.
А ну, давай. Ох, я довбав звук тут, конечно. Ну, це тупо. О, тихо, акуратно попасть.
Як морозиво може так сильно застигнуть? Вони його де нахуй під. Минула нарізка, там людина в двох носках сидить, тому що холодно. Ось нарізка, люди там морозиво. В шортах. Це ну що?
Що ви там кубасами лупитесь?
Якими кубасами?
Звуки як в більярді. Що за більярд?
Я там спідран по більярду чисто. Ого. Ох. Бля, всі пляшки, йо в рот. Це мої сусіди зверху, чат, я клянусь вам. Чел реально поставив басейн, типа, в квартирі. І там подивіться, якого розміру риби плавають. Людина в двох носках, далі людина їсть морозиво, тут вообще просто дома курорт.
Cum. Українською мовою кум або ж coming, що в перекладі стати кумом. Перший приклад: Bro, I wanna see you cum on my face.
Він впевнений? Пам'ятаєте, я в телеграм-канал писав, типа, порадьте курси з англійської, тому що мені треба буде весь світ роз... вообще, ну, в плані стрімів. Варіанти більше не накидуйте, як у нього нікнейм? Смокі Лайон, я у нього спитаю.
Oh shit, I'm coming. О, дідька, схоже, я стану кумом. Щасливе
Це, типа, це якось неочікувано, це треба попісять на якусь паличку, і там, типа, тобі, я не знаю, покажеться, я не знаю, три полоски, типа, ну, що Adidas костюмчик тобі треба купити, стать скуфом, і ти тепер чийсь кум. Чат, ну, слово кум, це, я не знаю, це верх скуфства. От якщо у тебе є кум або ти кум, чел, типа, забей вообще тоді. Не виходь на люди. Все, заповнюй кросворди. Я не знаю, чим ще займаються ці люди. Ходи на рибалку.
Віршик «Кшеде п'єде весна», коли прийде весна. Кшеде травка червоніє, кшеде піта червоніє, хуй стоїть як
Це що за мова?
сосна, тогде пшеде весна.
Що смішного? Подивіться, як вона напрягла. От, ну, це вся суть. Ти стрімиш на твічі, ти напружений кожну секунду. Кожну секунду ти такий, мене зараз можуть забанити просто так. <laughs> Типа, вообще в цілому, ну, типа, знаєте. <laughs> Та це можна на моєму каналі показувати?
Без хейту, без нічого, просто мені б хотілося заглянути би під шкурку цього банана, якщо чесно. От така от історія. Oh, shit.
Йоп.
Головне душу показати.
Мене ж блюр не налаштований.
Головне показати душу. Але це то.
Це на якому генеалогічному дереві такого б зірвати? Я хотів би продовжувати, так сказати, ці гілочки.
Тоді. Чо там внизу Гаррі? Подивіться, ви не бачите, може, через мої вебки. Чо там Гаррі Поттер Растаман?
А четвертий, а от тобі Ірод поганий, от тобі дуля, от тобі дуля. А ти на мене щось говориш, а я тобі скажу, що я
Нахуй вони так говорять? Ні, тут в цілому питання по атмосфері, да, от конкретно от в цьому, я не знаю, Діскорд каналі. Ну але ще й говорить так. Ну.
ворожка. То, що в мене, ну, теж отравили, ну ти понімаєш?
Алло, що случилось? Мене тут дощ.
<laughs> Якого хуя? Це чел ІРЛ, прямо щас, типа, йому такі, ну давай в Діскорд, типа, у нас тут щас, я не знаю, буде якась
Корови тікайте! Ще й квас! Забрали!
А він не викупає, що тут просто на зеленому фоні у нього корови, що то картинка, вони ж то не справжні, вони не тікають. Квас справжній. На корови, ну ні.
Ніж черве, Діма!
О.
Що сільотка, непонятно.
Ого.
Все! Не мені рот!
Не знаю, я скільки раз просив не їб мені рот, ну це нікого не зупиняло.
Я її привяжу!
Чат, це називається завести контент на Twitch. Мафія в селі. Ви розумієте, хтось просто, ну, буквально формат і просто добавив в селі, і це типа мафія в селі. Боже, чат, сьогодні ми дивились TikTok, ми сиділи в чат рулетки, і тепер ми дивимося, ну от осьо, як пукає бабка. Конік ним творчі вареники. Є група творчі, а є реально стрімери творчі вареники. Що це?
О, спасибо.
А, вона ж із телефоном отак, от, тому що понятно, що вона включила просто звук, ну і просто ну, на телефоні і до мікрофона підносила. Вона навіть не перділа реально. У чела не справжні корови, не справжні перділа. Що у них справжнє? Що у них є щось справжнє? Чат, як вам пощастило, що у вас реально я, сука. Я справжній, я реальний. Я реальний чувандопік. Що я нажав?
Благословляю грішні дупи <clears throat> душі і бажаю, щоб у вас стояв.
Ну, просто побажання мало, приїдь, засунь мені цей.
Як свічки у церкві. Я святий Владос Дітолюбченко. Побачимось
Боже, який пі***ц. Який Владос? Він що, не знаєш, це римується на яйцесос?
згодом.
Ви йому довіряйте, він хороший.
Що тільки що слово «хороший» реально зацензурили. Прізвище Дітолюбченко не зацензурили, а «хороший» реально вирізали.
Побачимось згодом.
Ви йому довіряйте, він хороший. Я
<laughs> Слово «хороший» не можна казати на твічі. Слово «хороший» ти пербач. Це нормально? Хто питає, хто з них лебіг? <laughs>
прихожанка, да, оце йому завжди помагаю, понімаєте, да, якщо ви
А, і типа рот витирає. А, і...
понімаєте, ну, помагаю всім,
Ну так, тут... Гумор там тонкий.
що можу.
Може, випадково так склалось, Людка. Ти пам'ятаєш щось? Скажи. Думаю, ну або гадалка, або Людка.
Цілий день ту горілку, все нормально, срака жива.
Але ж ти теж среш, Людка.
Здорова. Так ви ж мене не купляєте,
Поперділи. Так, хто там говорили дерьмо, а ви мене не купляєте цю компанію.
Та в сенсі не купляємо, все село в тебе купляє.
Коли ти купляв?
Та ось і зранку купляв.
Коли ти купляв? Здрасте.
Може їх skip? <laughs> Та що? Давайте подивимося. <laughs> На що ми продовжуємо це дивитися? Ви зрозумієте, тут є певна філософія. Ми маємо бути в курсі, на якому рівні зараз взагалі стрімерська культура в Україні. Подивіться, якщо що, відео називається "Топ-момент". Що я відкрив? Я ютубом не вмію користуватися. Я де взяв то меню і що все виділилось? Це топ-моменти з Укртвіча, чат. Це ж, ну, типа, не просто, типа, якась рандомні нарізки. Це топ-моменти. Для вас тут все відібрали. Вам не треба було дивитися кожен день всіх стрімерів, да? Паралельно, причому я не знаю, скільки моніторів для цього треба. Вам відібрали топове. Ви навіть не захотіли це дивитися самі. Я вам показую. А, я думала, це все зараз. А, ви думали, ми реально дивимося прямий ефір, чат. Ну, от на такому рівні стрімерська культура вообще. Люди вообще не шурупають, що до чого. Ви що думаєте, я ставлю на паузу, і вони просто всі замовкають і застигають? Потім я нажимаю далі, і вони всі далі продовжують говорити. Типа реальні люди прямо у себе в домівках, вони чекають, поки я напишу реально. А ти там будеш топ-моментів? Ні, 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 чат, яке, ну. Це ж топ-моменти, блядь, з Укртвіча. Вони ж думають, що, ну, люди стрімлять тільки на твічі. Хоча твіч взагалі, типу, по світу він на третьому місці за популярністю серед стрімерів. Загалом серед кількості людей там і залученої аудиторії, яка дивиться стріми. А людям вони такі, ну, твіч, бо їм просто сказали твіч. І вони такі, ну, твіч. Всі топ-моменти Укр-Ютубу тільки на цьому каналі. Шіш, оце охуєнний коментар. Я, до речі, його прочитав, мені довелось трошки подумати, але я поняв, що це комплімент, дуже дякую. Це що за хуйня на укрстрімерах, Shabunevych краще. Ну, ладно, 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 ну, ладно, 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 ладно. Мені?
Вам дуже вдячний за follow. Сука!
Чат, якщо, знаєте, ви колись, я не знаю, дивились фільм чи може якийсь тікток, і ви там почули якесь таке незнайоме слово overreacting, і ви не поняли, що це значить. Оце от. От, це от, оце, значить. Кепка топ, а що за кепка? А, Коли у мене така буде? Чат, ну, коли подаруєте, я так розумію. Що це за гра? Як можна вграти в таке?
Якесь оболонське нефільтроване. Боже, мама мія.
Угу. Тепер все, тепер вже фільтрують твої трусики, так сказати, реально жижу, і щось твердіше. Я не граю в хорори. Я не грав в хорори вже давним-давно, я це дивлюся, все одно лякаюсь.
Іди ти на.
Я за то вони посилають мене нахуй, то показують середні пальці на.
Господи помилуй, Господи помилуй.
Це крінж, це крінж, це крінж, це крінж.
Амінь.
Це топ-моменти, сука, ну просто не вставляйте їх в цей відос. Ну буде вам монетизуватися відео від 8 хвилин, ви робите на 18 хвилин, майже на 19 хвилин, просто кала єбано.
Ну, не все, не все. Ну, в основному.
Уважні.
Це рівень гумору, дизель-шоу, я це скіпаю, ну це просто Чел вообще досяг всього, по-моєму, в житті, що можна хотіти.
Сука!
У нього один комп'ютер чисто стрімить, а на іншому комп'ютері він чисто, типа, сидить, ви поняли?
Заклікала. Я думала.
О, через таких тімейтів, до речі, я доту, ну, не то, що перестав грати, я її деінсталював з комп'ютера.
Я сподіваюся, ніхто не бачить!
Що?
Я ж просто ну, буквально стрімиш.
А що сталося? Чат,
А, це teammate, це якраз teammate, ВП, це teammate. А що там double mid, теж мені хтось пояснить, другий level у людей.
Він какає. Ага. Ага.
Це мені здається, якби я умів какать. Ну що, моє тіло могло би робити такі смердючі речі, да? То мені здається, я так само це почав, тому що ну це просто це огидно, це. Мені здається, це важко винести. Чат, і це чого це в той самий день, коли в Тіктоці ми дивились нарізку відео там, де какають коти? Що це, сука, все на мене звалилось за сьогодні? Після того, як вони пукали на своїй мафії. Що це?
Великої моє думки.
Почекайте, ну, хорошо. Все, ну, типа, все нормально. Це, я поняв. Ну, а типа, чого це топ-момент українського твіча? Чи ви не чули пісні Кажани, чи я не знаю, ви не чули її там, я не знаю, live якісь виконання? Це прям топ-момент українського твіча?
Твоя нестерпна.
Головне, що потім питають, чого люди дивляться ру-стрімерів. Цікаво ж чого. Може, на Укртвічі до дерьма всякого. Ну, от дерьма, причому, ну, в буквальному сенсі, там буквально симулятор какання. Ти гірка як до погірка. Ні, Кажані респекту, до речі, вообще, ну, чат. Тут не можуть розділятись думки. Дивіться, я не дозволяю, принаймні. Ну, Кажана, ну, все нормально. А хуй не в чаті Леді Гага, ви бачите? Ні, оце хайп реально.
Таких, як ти, немає. Це тільки в мене так.
Да, бач, тобі це так повезло, а ти, ну, не.
А зараз вообще всі стрімлять. Всі, хто якось до музики дотичний, вони всі вирішують стрімити якийсь момент. Вони такі, ну музику ніхто не слухає, ну наче трошки дивляться стрімерів все-таки. І всі пиздуть стрімить. Типа, алло, а така, ну, а раніше така сама хуйня була в цілому. Тож українську музику ніхто не слухав, а стрімерів дивилися чуть. Що саме зараз бум оцей? До речі, це не стрьомно, я думав про це. Оці всі, хто заходять, і всі, хто гонять оцей зовнішній трафік, вони потім здуваються, вони не будуть стрімити. У них нема оцього, знаєте, у них ну це як будто робиться, хуй пойми що. Ну от вони не хотіли бути стрімерами ніколи. Вони просто вирішили трохи в цей вагон якогось хайпа сумнівного залетіти і все. Вони не будуть продовжувати стрімити. Їм по на це, чат. Вони стрімлять, поки їх дивляться люди. Вони не стрімили на один онлайн, на два, на ноль онлайн. Вони сразу же роблять цей репостик в інсту, ну ще там в якісь соцмережі, які у них прокачуть. Все, вони заходять, вони стрімлять на онлайн. Вони не знають, що це таке, коли ти думаєш просто, що ти казати, тому що у тебе чат стоїть, коли у тебе нема повідомлень. Йо і в рот, Ніхто не буде продовжувати стріми, чат. Я клянусь вам. Люди, які займаються геть іншим, а не стрімерством, вони пострімлять чуть-чуть, вони заб'ють. Може, вони потім там повернуться, я не знаю, через який час. Ще трошки пострімлять, вони не будуть стрімерами. Ну, це мій прогноз. Це мій прогноз. Так, то я всім бажаю успіху, звісно.
Ну, так, ну можна, ну, та я не знаю, можна цю замінити чимось, ну, то просто, дивись, я так тобі можу, от, я тобі так отак по водити, та ти будеш ліпше як язиком, ти будеш кінчити раз за разом, я тобі відповідаю.
Неблагодарний.
Цікава техніка. <laughs> Так надо було. <laughs>
Я тобі так легенько буду класно водити, ти тако оченята закриваєш, лежиш, і ти будеш думати, що ти, та тобі хуй хто так лежить, як я тобі так.
Сука, я ж просив Ріту не викладати цю розмову.
Якщо я похож на людину, яка лише.
А ти. Да.
<laughs> Чат, ну будемо відверті.
Ну, та
Ну, плюс хто вважає, що Саша похож. Плюс хто вважає, що Саша не похож, а що Саша ця людина. <laughs> Саша пише, тут без питань. Просто. Там буде вставка з твоїм донатом. For real? Чат, реінтеграція з Твічом від Валерія Шабуневича. У мене колаба з Твічом зараз буде. Реально.
на їб написано сядь.
<laughs> Де, б***? Я не бачу щось.
Що ви факти пишете?
На їб написано сядь.
Нема так.
Ні, ну нема ж. Та хорошо, типа, ну сяде вона і що? Я так от, типа, я так от буду, ну от вона сіла і що? Це ж не значить, що я лежать буду? Та, сідай. Да, хорошо, сідай. Ну я ж нічого тобі не гарантую більше. Ну і що тоді буде? Ну посидиш. Та хоч лягай мені.
Навали сьогодні.
А як ти кросовки мої нові купив?
О, це Вомеро. Чат. <laughs> Саня такий, типа, я хочу саму зафоршену модель от в цьому році. Гіршим вибором було би тільки New Balance. Будь-які причому. Чат, от подивіться на кросовки, оце ті, які нахуй не треба купляти.
Шкода, що тобі тормоз попався. Да.
<laughs> Чат, я клянусь, це так думають всі дівчата, хто зі мною на побачення ходить. От хто реально от був тут, на минулій квартирі, так думає кожна з них. Я клянусь.
Чесно, мені теж дуже,
<laughs> Кожна Ріта, в тому числі, вона теж була на побаченні, чат.
дуже шкода.
Ти що? Вона що, його їсть? Ви що, не поїли сьогодні? Чим ви там займаєтеся? Додому! Додому! Їжа стине.
Аж захотілося передивитися оту нарізочку, там, де мафія із села ото в Діскорді.
Додому, все. Більше не вийдеш гуляти.
Там була вона чи ні?
Кажи їй, кажи їй.
Я хочу хайлайти, там, де на мафії, на сільській мафії, от вона, от з нею хайлайти із сільської мафії. Сука, я дивився би, поки їв. І я їв би, сука, стільки багато і стільки разів, що у мене розвинулось би навіть щось, мабуть.
Все, більше не вийдеш. Закругляємося.
А ну-ка, задня парта. Я вас розсажу.
Що ти там смієшся? Розкажи всьому класу.
5 хвилин. Яке ще 5 хвилин?
Вітаю, Саш, тепер в тебе рот на смак, як п*** Валерія Шневич.
Окей, легенди хто став, легенди хто став, легенди, легенди, лайк, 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 лайк. Редактори легенди. Да? Все? Коментувати?
Сьогодні історичний день, Дріта вилікувала гомосексуалізм на стрімі.
Що значить вилікувала? Який пі***ць? Що ми сьогодні дивимося за нетолерантний контент, причому з платформи Twitch? Чат, дивіться, моя думка, це не крінж. То ж там крінжові моменти. Ну і хуйня. <laughs> То, коротше, да, це хуйня і крінж. Чат, це шлях. Це шлях, це прям початок. Ми, з вами спостерігаємо історію. Колись, знаєте, коли у стрімерів будуть дуже серйозні рекламні контракти, дуже велика впізнаваність, тобто, знаєте, вони там будуть на рівні по відомості, я не знаю, з українськими футболістами, там, умовно, да? Коли же ж це буде? Просто зараз індустрія тільки будується, ми, типа, тільки на старті. Ми на старті, і це, типа, не хуйня і крінж, і а це, типа, ну, просто початок. Люди будуть розвиватися і так далі, там 90% людей, кого ми от побачили сьогодні в нарізці, вони не будуть продовжувати стрімити, то це теж.
Pussy, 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 йоу.
А, отак от і сприймається, до речі, американський реп мною. Це нормально. Та що початок крінжу, чат? Не осуджуйте, навпаки, блін, шукайте, кого вам по кайфу дивитись. Дивіться, типу, підтримуйте. Це, типу, ну, це то, чим треба займатися. Я розумію, що ви вже знайшли, звісно, ви того сьогодні на моїй трансляції. Вас всіх в рот, кожного з вас, я клянусь. Кожного з вас, і в рот отак от. Інколи я задумуюсь, що заходите і що ви мене дивитесь, скажу, що